Да, бо тут закрився YouTube, бачиш.
І запустити трансляцію, і то піде.
Десь я вибирав, типа, що трансляція в Ютубі, і воно тут було вікно прямо висіло в мене. А це десь я не зрозуміло, де воно.
Бо то зараз треба знову все запускати, та якби YouTube, створювати канал. О, прийшло мені повідомлення, Петро Скрипка в трансляції.
Да, тільки де воно?
Ну,
Де ця штука, де що воно в Ютубі писало, помниш?
це відео треба додавати тут, де маєш джерела.
Ні, я поняв. Та мене тут віконечко висіло, воно автоматично його. А як його? Ми десь вибирали, що трансляція в Ютубі. А де та штука ділася? Ти от.
То мусиш тут зупинити.
Ні, ні, це.
Чекай, зупини трансляцію, бо я тебе чую подвійно.
Так я.
Ні, бо в мене YouTube відкритий, трансляція у тебе йде.
Мене видно в Ютубі?
Ну, камера в тебе виключена, монітор теж тобі не показується, бо то все виключено у тебе.
Та ні ж, все ж включено. Чекай.
Чекай. Бо просто тебе включено.
Включено, ну вона пише на паузі.
А, чекай. Опс. GoPro. Ні, вона в тебе виключена, не підключена.
Ага, а в мене показує, що включено, і показує прям значок цього. Добре.
Чекай, чекай. І виключається.